Чернівцях відбувся гарлемський струс. Студенти буковинських вишів зібрались для того, аби розфарбувати будні чернівчан дечим не зовсім звичним. Флешмоб Гарлем Шейк зібрав десятки студентів, які вважають, що цей рух потішить не лише учасників, але й глядачів дійства. Більше про це дивіться в нашому наступному сюжеті. Тисячі відеороликів, мільйони переглядів. 2 лютого цього року п'ять австралійських підлітків завантажили відеоролик, в якому один з хлопців почав танцювати. А незабаром до нього приєднались решта друзів, танцюючи безладно і маніакально. Після виходу до відео за перший тиждень воно набрало 2,5 мільйони переглядів. Відразу після цього в інтернеті з'явились десятки наслідуваних роликів. Чернівецька молодь вирішила не стояти осторонь нового руху і провела гарлем шейк у сквері біля центрального корпусу чернівецького національного університету імені Юрія Пецьковича. Terrorista! <inaudible> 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 Що молодежла на то активно развиваться в нашем городе, и, в принципе, это классно влияет. Есть свої позитивные стороны. Чем лучше там где-то пойти выпить, покурить, Короче, нарозібрається в вместе, туся и вообще Популярное движение за границей, почему бы не сделать его популярным у нас? Действо тривало не більше 15 хвилин, але воно поцішло людей, які проходили повз депакувати молодь. Дар'я товпічмиколосафі, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.